Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сні. Але хто, хто це там на дворі ще ходить із мішком у руках, хто сміється у вікні? Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, в кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Крізь вікно загляда він у наші надії, у містах і у селах, у кожен провулок зайде. Хоч малі очі сплять, та вирують мрії. Він за мить їх здійснить і подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, в кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Хай цей день на землі оживе добра казка, хай щасливий здоров кожне дитя. І на всі Маленькі душі, зійде Божа ласка, і в цю мить, і в цей день, і на все, на все життя. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, веселяє наших дітей, веселяє наших дітей. Сміхніться, дівчата, сміхніться, хлоп'ятка, зимові же свята надходять до нас.
В небі метушня і рух, янголята працю мають.
Білий тріпають кожух для святого Миколая.
Інші лагодять замки, навантажують дари.
Запрягають два шпаки, розсувають білі хмари. Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це святий Микола готується до зустрічі з нами.
Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь той, що на небі, Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої уваги він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Відповів, дуже хочу раз на рік на землю йти.
Завітати в кожну хату і вітати з нами знов. Це він дітям дарувати подарунки за любов.
Існують перекази про те, що Микола Чудотворець допомагає дітям добрим, незлосливим, незлим серцем. Кажуть, якщо в нього щось дуже попросити, воно неодмінно збудеться.
А ще Микола допомагає мандрівникам і морякам у їх подорожах.
Коли мандрівника на морі зустріне буря, наче горе, високі хвилі з краю в край, зупинить бурю Миколай. Миколай, Миколай, зупинить бурю Миколай. Як наречена білосніжна, іде до
Любу, гарна й ніжна, співають птахи на весь край, і усміхнеться Миколай. Миколай, Миколай, і усміхнеться Миколай. Коли ж то сумно трошки стане, і так захочеться до мами, ти йому пісеньку співай, і щось порадить Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, і щось порадить Миколай.
Далеко у небі, в чарівну ніч шостого грудня, можна почути срібні дзвіночки. То святий Микола поспішає до нас. В цю ніч повинні бути всі щасливі, а найбільше щастя в житті
Робити людям добро! Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добром воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро.
Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Послухайте! Що? У мене з'явилася ідея. Яка? Якщо святий Микола чудотворець, то може він сотворить чудо і прийде до нас саме зараз?
Потреба ти давай, не забудь про нас, святий Миколаю.
Не забудьте про нас, янголятка. Вас прохають і хлопці, і дівчатка.
Завжди ми були чемні та милі, і до школи охоче ходили.
Шанували матусю й тата, любили сестричку й брата.
І складали долоньки маленькі, і молились до Божої неньки. Тож гостей ми чекаємо з неба.
Так, чекаємо!
А незгоди нам зовсім не треба.
Ні,
не треба!
А давайте разом погукаємо святого Миколу такими словами. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали?
Дітки запам'ятали? Всі разом тоді.
А тепер всі разом.
Святий Миколай! Ми тебе чекаємо!
Святий Микола не чує. Треба голосніше!
І от чудо сідає за чадом святий Микола в митрі, в теплих рукавицях.
Янголятко, поганяй, щоб на землю не спізниться.
Пішов Миколай лужком бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, святий Миколай.
До діток ходив, сміхався, вітався, в дзвіночок дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Здравствуйте, дівчатка!
Здравствуйте!
Здравствуйте, хлоп'ятка!
Здравствуйте!
Здравствуйте, татусі, матусі, люди всі! Сьогодні рік уже минув, як на землі я з вами був, як дітям я дари давав, до добрих діл всіх закликав. Сьогодні, власне, день наспів, прийшов довідатись, чи проросло добро у людях, а чи зло. Скажи но, Янголе, торік, що я найкращому прирік.
В моєму протоколі запис є такий. Каже, усім дітям Миколай святий. Хто в цім році зробить добре діло? Хай мій праздник стане перед мною сміло. Чи це буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, той дістане пишний, славний медівник.
Так. Медівник ми принесли, припишно в нас його спекли, на втіху гарним діточкам наказую, несійте його нам.
Небесні слуги, закликаю вас, медівник припишний, принесіть до нас. Гей, яка радість, який рай, їде святий Миколай, несе нам даруночки, втіху і пакуночки, несе нам даруночки, втіху і пакуночки. Кому кожу, кому шапку, кому куклу, кому бабку, кому світу тепленьку і сорочку новеньку, кому світу тепленьку і сорочку новеньку. А хоч би кого минув, то за нього не забув, щоб другого остеріг, щоб лиш йому поміг, щоб другого остеріг, щоб лиш йому поміг.
Так, медівник вже є. А де ж ті діти, яким його нам присудити?
Вони всі зібрані і ждуть.
Ну що ж, почнем велику раду. Хай кожен скаже, чи зробив за рік якесь хороше діло, а ми це все розберемо і медівник найкращому дамо.
Ой вам! Про що я тут чую? Отче Миколаю, на раді засідаєте. А я про це не знаю. Рада то ж велика справа. Можна й попектися. І як же тут без мене, то можна обійтися. Я ж за цими діточками так уже пильную. Якщо котрась і зробить зло, я все собі нотую. А ще бувають ті, що брехати люблять. Ну, при мені не збрешеш. Всі слова погублять.
Ну ти, Антипко, цур тобі та дзюсь! За діточок своїх я й крихти не боюсь.
Ну що ж, як рада, хай буде велика рада. Ти, Янголе, захисником у нас будь, а чорт, що в цьому злому голова є, хай їх оскаржує, як знає.
Правду вам сказати, отче Миколаю, спокуситись на щось погане більше я бажаю. Але втім, гаразд, виконую волю і свою чортячу відіграю роль я.
Скажіть мені, о діти милі, що ви в цьому році доброго зробили?
Хто матусі помагає і в квартирі підмітає. Є серед вас такі? А хто посуд вимиває, меншеньких не ображає. Є такі?
А хто двійки получає і батьків не поважає, це вче мої чортячі витівки. Дізнаватись, хто так себе поводить?
Ні.
Сквернословить хто і б'ється, суне куди заманеться. Невже таких немає?
Немає!
Я ж так старанно всіх спокушала. А може це ти?
Не чіпляйся, Антипку, добра це дитина. Гарних справ у неї повна кожна днина. Скажи мені, дитино мила, що ти в цім році доброго зробила?
Допомагала мамі, правда ж? Так? Ну, ти молодець.
Молодець! Тримай так далі.
Можливо, хтось з діток підготував для мене якогось віршика або пісеньку?
Діти, хтось підготував віршика? Готували? Готувала? Виходь, розказуй.
Вставай до Святого Миколая і розказуй всім.
Їхав, їхав Миколай, діткам подарунки приносить, а кому подарував їжечки неслухняним діткам. Треба чемно мами вести, потому що Миколай знає все про вас. Я, я знаю все теж.
Хтось може ще? Хто ще?
Я.
Виходьте, виходьте. Не бійтеся, виходьте, Святий Микола хоче послухати ваші віршики. Сонечко, повертайся, повертайся, щоб всі-всі чули. Давай.
Через поле, через ліс, з пагорба в долинку. Подарунки зайчик віз дітям на ялинку. Їхав навіть уночі, не боявся нічого, бо летіли два сичі поперек у нього і освітлювали путь очі і вуглинки. Подарунки привезуть вчасно на ялинку.
Молодець! Хто ще? Не бійтеся, виходьте. Ми чортика сховаємо. Виходьте! Зараз, секунду, треба попу.
Уранці біля хати хто розкаже?
Чорний хоче.
Знаєш?
Уранці біля хати.
Чорний.
Вранці біля хати Іди, іди, іди.
Виходь. Е. Повертайся.
Вранці біля хати, а ні, це не
Каже, каже, розказуй.
вранці біля хати малесенькі сліди, зайчаточка у хати приходила сюди. Стояла біля хати, ступила на поріг, хотіла нам сказати, що випав перший сніг.
Ще хтось знає віршика? Не соромтесь, виходьте. Якщо хочете, можете з батьками виходити.
Ой, весела в нас зима, веселіше і нема. Гуляє срібними зірками, б'ється синіми димками. Снігом землю горта. Ой, яка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Новий рік зустріти час.
Молодець!
Ану, хтось ще? Не хоче?
Так, так. Лиш той хвали моєї вартий, з любов'ю, що прийма нутро, творіть на радість всім добро.
Святий Миколо, всі ці діти, що є у нас на хвилі, не одне добро в цім році вже зробили. Тож нехай сьогодні всі вже спільно втіху мають. І тебе, отче, добре споминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке покласти. Медівник хай буде всім
По рівній часті!
Так, дитино люба, добра твоя рада. Бо людей любити – то найкраща справа. Край цей медівник розділи рівненько, а ви ж то, дітки, слухайте пильненько. Чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте між собою, як одна родина.
Бо у нас єдина славна Україна! Живімо так, щоб в небі голубі, зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ Святого Миколая заповіт.
Давайте разом!
Робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
Робіть добро,
робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
І ще раз.
Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
І ще раз.
Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Ну що ж, дітки, настав час роздати вам подарунки. Тримайте, Оле.
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, відпускаю, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася Мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. А мої рум'яні щоки, що щипає морозець, рік іде услід за роком, і початок стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. У моїй душі співає вже колядками зима, душу світлом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Перетворює білий сніг.
Ну що ж, діти, тепер я з вами попрощаюсь, бо їхати вже збираюсь, бо скрізь чекають мене люди, і вже ялиночки повсюди. Творіть добро на радість всім, і Бог сміхнеться вам усім.